В Кривому Розі продовжуються публічні обговорення питань, які вплинуть на наповнення бюджету на наступний рік. Зокрема, підприємці, громадськість та фахівці управлінь земельних ресурсів та розвитку підприємництва розглядали основні моменти кількох проєктів рішень міської ради, а саме про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земель міста та встановлення ставок єдиного податку для суб'єктів малого підприємництва у Кривому Розі.
Основные моменты по единому налогу – это ставки, которые будут применяться в 2016 году. Минимальная ставка от 5, максимальная до 20% в зависимости от группы плательщиков. И по земельному налогу это ставка земельного налога, пониживающий коэффициент, применяющий, а также ставка арендной платы.
Обсуждаемые сегодня вопросы по денежной оценке земли и ставкам единого налогового очень актуальны для предпринимателей нашего города. Очень важно, что эти вопросы обсуждаются в районах с привлечением очень большого количества предпринимателей. Главное в том, что разработчики этих всех регуляторных программ нас услышали и, ну, принимают решения, согласовывают с частными предпринимателями это все. В настоящий момент меня лично ставка единого налога устраивает, и я бы хотела, чтобы она осталась без изменения в высшую сторону.
Обговорення цих проєктів рішень триватиме до 3 квітня. Пропозиції приймають в письмовій формі управління розвитку підприємництва та земельних ресурсів.